Маша. Дощ іде, вона голодна, просить їсти. Що мені робити? Маша оглядається. Знайшла більш-менш таке сухе місце. Ось тут воно трошечки сухе, тут все мокре, там кругом мокре все. Їж, Маша, давай, їж. Оглядаєшся. Та треба поряд з нею стояти, поки вона не поїсть. Маша, їж. Їж давай, ну. Оглядається, мені піти не можна. Їж. Чи ти голодна, чи ти не голодна? Бо в мене зараз ноги промерзнуть. Прийдеться знову йти назад, вдягатися. Ой, мені треба в магазин, поки не закрився і поки ще там все не розкупили. Давай їж. Ні, Маша, схоже, що ти не голодна, оглядаєшся, тільки робиш, що дивишся по сторонам, їжу не їси, білячка нема, щоб він прибіг і все поїв.
От білячок завжди дуже голодний і їсть дуже багато і до останньої крихти.
Їж, Маша, ну. Я годину тут повинна стояти, бо вона постійно оглядається. Ні, вона не голодна. Ти не голодна, Маша, ти не голодна. Ти не голодна, да? Маша, на. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Їж давай. Ну все, не хочеш їсти, я пішла. Віддала тобі цілий пакет. Маша, їж. Ну, не подобається корм? Що ж я зроблю? Якщо ти така пані, тобі корм не подобається, що ж я зроблю? М? Маша. Все, я пішла. Пока-пока. Чи ти їси, чи я пішла? Маша, пока. Пока-пока. Їж давай, на. Кс-кс-кс. Ні. Вона не хоче їсти, ти бачиш? Чи щось відчуває, щось, якусь небезпеку. Ладно, піду в магазин, прийду, подивлюся, чи з'їдене, чи не з'їдене, і головне ким. Все ховається під машину. Відчуває небезпеку. Мабуть, десь поблизу собаки. Ладно, пішла я. Там Люди вивели собачку на прогулку. Це хозяйська собачка, вона на привізі. Маша прийшов?
Хто до нас
Це чорний прийшов. Чорний прийшов. Вони тут деруться за їжу. Чорний, ти будеш їсти? Машин корм? Давай. Ну, о, чорний поїсть. Понятно? Давай їж, чорний. Я сподіваюся, ти не заразний, бо я тебе боюся. Ти такий злий. Угу. Зараз я йому додам ще сухого, нехай наїсться, а потім на зворотньому шляху я погодую Машу. Вона зараз не прийде. Ось, додала йому ще сухого. Не видно котика. Чорний кот. Додала йому ще сухого. Нехай наїдається, я піду, а Машу потім погодую. Все, пока-пока, чорний. Ти Машу прогнав, ну так наїдайся. Такі коти, такі котячі пригоди. А мені треба в магазин. Гузманія. Які троянди красиві. Почому? Орхідеї з знижкою. Ще є земля, орхідеї. По 600. Гарні. Така симпатична квітка, але мені нікуди їх ставити. Заміокулькас в мене пропав. Чи є сенс купляти заміокулькас?
А цей чи чорний краще?
500.
Ось я трохи призупиняю відео на цінниках і навіть трошки збільшую зображення, щоб ви могли все це побачити. Як у нас сильно подорожчав хліб і взагалі всі ціни дуже зросли.
Києві почому?
Це тільки кілька скибочок хліба на раз чи два поїсти.
200 грам хліба. Булка по власна тішка. Це які ціни зараз у нас. Це жах. Що, будемо брати якийсь хліб? Треба щось їсти. Це. Він ще гарячий. Сиру нема. Немає. Розібрали. Сир розібрали.
Трохи затримую відео для тих, кому цікаво, а ви можете вже на цих затримках його призупинити і роздивитися краще, якщо є бажання. Вибачте, що так мерехтить, але щоб не розтягувати відео, я роблю дуже короткі затримки. Але сподіваюся, їх достатньо, щоб можна було зупинитися на тому, що вас цікавить. І звісно, що я не заглиблююся в подробиці, а даю вам тільки загальну картину.
Хліба нема. Хліба немає.
Так, пізно ввечері вже хліба немає.
Який? Чувий. Я беру.
Це такий самий хліб, як український, тільки назва інша. А колись ще був дарницький такий самий. А зараз в Києві Дарниця є, а дарницького хліба немає, бо в нас його більше ніде не пекуть.
Нічого собі ціна. Там же сидок. Думаю, прибутки 23. Жесть. І це оцінка. Фелікс 13.
До речі, Фелікс Фантастік лосось продали за 19,29, тобто обманули.
Тут що ще є? Я не знаю.
Гарного вечора. Добрий вечір.
Добрий вечір. Ціни просто жахливі. Сільпо у нас самий дорогий, дорогущий магазин.
Нема хліба вже. Ну, так. Чотири. Тортончик.
А це мій улюблений сир брі. І в Новусі на нього більш приємні ціни, ніж в Сільпо.
Ось цей кусочок. 108.
До речі, як вам ці ціни з дев'ятками на кінці? Мене, наприклад, вони трохи дратують, бо якесь постійне відчуття, що тебе хочуть ошукати, бо постійно про себе треба додумувати справжню ціну.
Печенька тріски. Жовті цінники. Кетчуп, чіки в власному соку. Це я люблю. Але зараз не буду брати. Ціни зашкалюють просто. Щось треба взяти. Що тут в олії? Треба щось взяти. На випадок хумус. Ага, таки є хумус, трохи є.
Це сталося ще в ніч на 7 вересня цього року. І з тих пір такий товар у нас почав зникати. Таким чином Росія намагається знищувати Україну.
Є хумус. Ціни на масло.
Нічого собі. Нічого собі ціни. Знижка на Фелікс. Супчики. Яловичина. Візьму їм супчики. Чи не так, наверное, курка? Тут що? Курка ні. Курка не йде. Так, що у нас тут? Лосось. Фелікс лосось, Фелікс. Чи птиця? А, Фелікс. Это что? Форель зеленого квасоля. Это для гурме еще.
На відміну від сільпо, тут все чітко.
Водичка. Водичка. Оце я візьму їм. Так, оце курка ні. Водичка, шпінат. Все, да? Ще з тунцем є. Це паштет. Паштет. Я хочу такі біточки.
В Новусі всі ціни співпали.
Так, трохи залишили. А Маша де? Маша. Кс-кс-кс-кс. Маша, Маша. Нікого нема. Так. Тоді я йду додому. Все.
Ось це продукти і витрати. Ось тут. Що я накупила? А це для котиків. Тут різні і суп навіть взяла. Тут де він тут ось. Оце суп і шеба, і гурме. Гурме. Ось таке.
І знову Маша. В тому самому місці зараз я її погодую.
Вийшла в третій раз в АТБ, бо не все купила, що мені потрібно. А назустріч Маша голодна, бо чорниш всю її їжу з'їв.
Положить сюди. Сухого трошки. Їж. Їж. Мокрого і сухого, давай.
І вже зйомка така, як виходить, бо дощ над головою, і знімати, і годувати кицю одночасно мені незручно.
Їж давай, Маша. Ще сухого їй додала он трохи. Вже майже 9, мені ще треба в магазин. Може, вже не встигаю. Маша, їж скоріше, я не встигаю в магазин через тебе. Дощ йде. Маша, мені треба йти, бо в магазин не встигаю. Мабуть, там вже все розмили. Завтра я не піду в магазин, треба все скупити сьогодні. Ну все, Маша, доїдай, я піду. Пока-пока, бо вже 9 годин. Пока-пока, мабуть, вже є. Маша, їж давай, доїдай оце, щоб ти все з'їла. Пока-пока, Маша, я пішла, пока. Треба йти. Все ж таки, ще хочу сказати, вона вийшла з каморки. Тобто вона була там, в своєму приміщенні, там, де вона жила. Може, вони її таки пускають туди? Не тільки з-під паркану вона виходить, а от вийшла до мене з-за решітки. Маша, що таке? Куди? Куди, Маша? На. О! Пішла ховатися. Ладно, Маша, пішла я. Ось там вона жила. Тут вони трохи прибрали. Так. Дивлюся, хтось все з'їв. Начебто. Ну, добре.
І ще накупила он. Прийшла ще за тебе на 577 гривень 20 копійок накупила. Крупа перлова і пшенична. Суп дуже люблю такий. Це мої улюблені булочки. Ковбаса, яка була зі знижкою. Ще масло, яйця і трошки такого до чаю. А це у нас трошки мяу було дуже дешево по 9. Я там вже не знімала. Ну, по 9 з чимось мяу. На цей папір теж знижка дуже хороша, там 49 гривень оце. І яблука українські. Ось купила я таке масло з Євросоюзу. Тут написано. Значить, дата вжити до та умови зберігання. До 80 днів, але в межах дати вжити до. Дивимося, де дата. Ось дата. 39, 26. Ага, 26. Ще цілий рік, понятно. Я вже злякалася, що це вже просрочене масло. Постскриптум. Ну що ж зробиш? Раз такі ціни, то доводиться давати їм знову Фелікс. Якщо Фелікс такий дорогий, то у нас вибору немає. Головне, що Аліска його їсть. Один пакетик на двох, щоб сьогодні ніч була спокійною у нас. На добраніч. І ось, пожалуйста, чисті миски.